До вбивства депутата Горлівської міської ради Володимира Рибака причетні російські терористи, зокрема Ігор Стрелков та Ігор Безлер. У цьому вже немає сумнівів Служба безпеки України. Сьогодні правоохоронці оприлюднили телефонні розмови між сепаратистами та самопроголошеним мером Слов'янська В'ячеславом Пономарьовим. Тему продовжить Марина Борисполець.
Тіло депутата Горлівської міськради Володимира Рибака знайшли дев'ятнадцятого квітня в річці Торці. Чоловіка перед смертю жорстоко катували. Разом з обранцем з води виловили ще одного вбитого. Правоохоронці також знайшли на його тілі сліди страшних тортур. І лише нині з'ясували, хто він.
Есть предположение, что это частный предприниматель из, Святого... из э, Славянска. Мы не можем пока тоже разглашать его имя. Идет э, процесс дознания.
Щодо вбивства Володимира Рибака причетні офіцер головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії Ігор Стрелков на прізвисько «Стрілок» та підполковник ГРУ Ігор Безлер на прізвисько «Бєс» ес бе у повідомляла й раніше. А нині цьому знайшли докази.
Альфа, слушай внимательно, зайди внутрь горисполкома, там, там бурагозит рыбак, там люди его пытаются сдерживать. Отпрессуйте его. Смотрите, смотрите, пацаны, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше, подальше. А потом тормознитесь и скажете, куда мне подъехать, понял? Давай. Не отключайся, не отключайся. Мужики, ведите его, его надо упаковать и вывести. Когда будете паковать, руки связать, увязать так, чтобы ни глаза, ни ничего не видеть.
Далі викраденого Володимира Рибака жорстоко мордували, а згодом убили. Сховати тіло терористи наказали самопроголошеному мерові Слов'янська В'ячеславові Пономарьову.
А, Слава, алло.
Да-да, да.
Слушай, ты, пожалуйста, реши вопрос с жмуром, чтобы его сегодня, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Он сейчас...
Трупом. Да, да, я сейчас просто, я сейчас заканчиваю журналистами и занимаюсь. Там пацаны э, поймали, отвезут вам сейчас
Угу, я знаю.
на подвал. Вот, и я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос э, с захоронением этого петуха.
Да. Давай, хорошо. Угу.
Добро, добро. Мгм.
Також в ес бе у повідомили, що вже затримали двох особливо небезпечних злочинців, які входили до групи «Стрілка». Чи брали вони участь у вбивстві депутата, поки невідомо. Тим часом у Верховній Раді сьогодні вшанували загиблого Володимира Рибака хвилиною мовчання. Марина Борисполець, Христина Шкудор, Кирило Коротких, ен те ен.